Так, пані Ірина питає, скажіть, будь ласка, вашу думку щодо будівництва будинку 6 на 9 на 9 метрів квадратних, два поверхи з опілкобетону. Наскільки це раціонально чи викинути на вітер гроші? Дякую. Пані Ірино, я не знаю мети будівництва вашого будинку. Якщо у вас мета викинути гроші, я вас підтримую. <laughs> Обома руками. Якщо ви хочете записати відео, отримати оплески, які ви молодець, що будуєте такий будинок, ну тоді теж можна будувати, напевно. От, я інженер, я звик опиратися на цифри. Це міцність, усадка, теплоізоляція, гігроскопічність і так далі і тому подобне. Значить, відео про опилкобетон в Ютубі до такої-то матері. Тому що Ютуб вже став просто свалкою сплошного хайпу. Розумієте? Багато років тому я сказав, що скоро важливо буде знайти не спеціаліста. Важливо буде знайти людину, котра допоможе вам знайти спеціаліста. І ці часи настали. Все. Зараз штучний інтелект все буде шліфувати, тобто навалювати зверху в 10 разів більше фуфла на мої відео <laughs> і відео інших інженерів-проєктувальників. І знайти нормальну інформацію буде все неможливо. Тому зав'язуйте дивитися хайпові відео з мільйонами переглядів, там, сотні тисяч підписників, там під мільйони і так далі. Зав'язуйте. Нічого гарного з цього не вийде. Ви в природу ніяк обманути не зможете. Не зможете. Давайте підемо тепер послідовно. Якщо ви відкриєте ДБН теплоізоляція будівель, там є у нас таблиця. І там можна подивитися властивості матеріалів. Але органобетони, а це називається органобетон, вони мають, оця група, вона має спільний недолік. І недолік дуже великий. Ну, дуже, і не один там дуже великий недолік. Перше. Сахароза, котра є в дереві, вона руйнує цементний камінь. І тому, коли роблять арболіт, використовують високомарочні цементи М500, М600 і ще щепу додатково, здається, в рідкому склі просочують. Це для того, щоб забезпечити довговічність цього елементу. Як ви це зробите з опілкобетоном, з тирсобетоном? Як? Ніяк. Якщо в арболіті ви ще можете, ну, відповідальний виробник, він зробить захист, то в опілкобетоні ви фізично цього не зробите.
Наступне. В таблиці ДБН по властивостях ви знайдете вологість, в межах котрої працює матеріал. І от органобетони, вони мають дуже високу залишкову вологість. Дуже високу. Тобто вони беруть в себе вологу під час експлуатації, але дуже повільно її віддають. І якщо у вас буде десь місток холоду, там може піти грибок, тому що опілки – це органіка, це їжа для грибка, плюсова температура близько до поверхні, а так як це матеріал, органіка закрита цементом, волога там може накопичуватись з часом. І тому це дуже погано. Чому ви не знайдете в інтернеті жодної професійної фірми, котра будує з опілкобетону? Я вам відповім чому. Тому що будівельний бізнес – це дуже ризикований бізнес. Якщо ви не володієте матеріалом, ви або підмочите свою репутацію, втратите гроші і не зможете більше заробляти, або ви замахаєтесь виплачувати моральну шкоду, котру нанесли, матеріальну і моральну шкоду, котру нанесли замовнику. Так от, опілкобетон – це чудовий матеріал якраз для того, щоб банкрутувала будівельна фірма. А тому що він непредсказуємий. Ви не знаєте, в якому в кінці кінців ви отримаєте міцність, теплоізоляцію. Ви не знаєте, коли цей органобетон висохне. Тому що якщо він, не дай Боже, замокне під дощем, то це пісець. Там така пліснява піде, що мама не горюй. Або при доставці, або під час зберігання вітром зірвала плівку і все, і до свідос. І що з цим матеріалом робити? Мало того, органобетони, вони дуже сильно змінюють свої властивості із-за вологи. Чим більше вони мають вологу, тим більше падає міцність цього матеріалу. І ви розраховуєте навантаження, балки, перекриття, дах. А як ви це будете прогнозувати? А воно не прогнозується. Тому що ви не знаєте, яка міцність вийде цього матеріалу на фініші. Ви не знаєте, яка міцність буде цього матеріалу під час експлуатації, тому що його властивості сильно залежать від вологості. Чекайте, чекайте, пані Ірина, куди ви пішли? Ні, ще не все. <laughs> Ще не все. У органобетонів є ще один дуже така властивість неприємна. І зветься вона усадка.
Тобто, якщо ви, наприклад, подивитеся газоблок, чим менше щільність газоблоку, тим більше ця усадка. Щоб ви розуміли, газоблок, наприклад, D400 дає пів міліметра на метр висоти. Тобто, якщо поверх 3 метра, от 1,5 міліметри газоблок дає усадку під навантаженням. А D300, наприклад, дає міліметр півтора. Як вам усадочка 3 міліметри на поверх? Там такі тріщини можуть бути, що ви замахаєтесь гроші людям віддавати. Так от, арболіти, конопляні бетони, опілкобетони – це все матеріали з великою усадкою. І тут усадка вираховується, вибачте, не міліметр півтора. А там може бути 2-3 міліметри на метр. Як вам, а? І як людям давати гарантію на такі будинки? Це не прогнозовано. Тому технології, де ми використовуємо, наприклад, дерев'яний каркас і його заповнюємо органобетоном, да, от ця технологія має право бути. Але ж в каркаснику ми отримуємо маленьку ціну завдяки тому, що ми наповнюємо його утеплювачем. Тому що несучу здатність навантаження тримає сам каркас. І тому і виходить, що дивлячись на всі ці властивості цього матеріалу, тут дійсно взагалі не виникає бажання з ним працювати. Просто не виникає. Тому що ви не зможете дати гарантію людині на якість. Це неможливо фізично. І тому, коли люди телефонують, а ви будуєте самани, опілкобетони, арболіт, я кажу, ні, не будуємо, тому що я займаюся професійним будівництвом. Якби я будував сам собі, то Бог з ним, будуй, чого хочеш. А коли ти будуєш на замовлення, по договору, під відповідальність, під свою репутацію, ні. Категорично ні. Не будується з цих матеріалів. Дякую за ваше питання. І під час експлуатації не забувайте, що це матеріали, котрі тримають довго вологу, і повітря в будинку може мати підвищену вологість. Тобто вони не дуже гарно регулюють, тобто вони швидко вологу беруть, потім повільно віддають дуже, і за цього дисонанс може бути. Ну і оці от локальні міські холоди, це можуть бути такі локальні проблеми, що ого. Так, дякую, друзі, за запитання, за лайки, йдемо далі.